Друзі, у нас сьогодні неймовірні продажі. П'ятниця, ось число у нас чотирнадцяте нуль сьоме, чотириста четвертий джі два проданий. Сороковка DONGFENG зараз приїде, е, простий проданий. ORION п'ятсот четвертий проданий, готує, готовий вже, чекає. Е, JINMA чотириста четверта з кабіною продана. Ой, що у нас ще продано? Так, цей. А, LOVOL п'ятсот четвертий сьогодні зранку ми повезли, ви бачили. І сьогодні, сьогодні ще мають забрати Соліса сто п'ятку. Соліса сто п'ятку двадцять третього року за тридцять три п'ятсот доларів. Сьогодні, да, давно вже такого не було дня, щоб так багато було продаж. Тож ми всім дякуємо нашим клієнтам, які сьогодні, е, отримують трактора. Може, сьогодні не всі встигнемо завести, бо дуже багато. Реально дуже багато, не встигаємо. Вже евакуатор зараз приїде. Вже зранку був евакуатор, тож кого цікавить, телефонуйте, поки ще є трактора.